Заслужений майстер спорту України Анна Беженар є гостею програми «Чернівці сьогодні». Вітаю, Анну, в нашій студії.
Доброго дня.
Анно, я пам'ятаю те інтерв'ю у липні дві тисячі чотирнадцятого року, коли вас запитували, ви досягли так багато вершин у спорті. Що далі? І ви сказали, а далі я хочу стати заслуженим майстром спорту.
З- ну, да, було таке, е, було, да, давала інтерв'ю. На сьогоднішній день я вже є е, заслуженим майстром спорту, але тоді, коли я давала попереднє інтерв'ю, я була майстром спорту міжнародного класу. Звісно, хотілося б мати саму найвищу нагороду і останню. Е, На спортивній кар'єрі е, це є заслужений майстер спорту, така ось корочка є. І от, от мені її дуже-дуже колись хотілося мати. Зараз ми думаємо, так як я зараз е, ще проходжу реабілітацію після досить серйозної травми, після останнього чемпіонату світу, де я здобула два перших місця, і після якого мені от присвоїли заслуженого майстра спорту, е, ми будемо переходити вже на професіональні поєдинки, на профарену виходити, тому що на любителях я вже, скажімо так, все вже здобула, все, що мо- можна було і не можна. І так як я ще не хочеться мені закінчити спортивну кар'єру, я пере, пере, з вересня місяця переходжу вже на профпоєдинки.
Анно, за яких умов дають в Україні заслуженого майстра спорту?
Оце треба, ну там є своє, дивіться, там є положення, певне положення, по якому є, є свої критерії.
Ну, ви можете.
Там треба е, виграти чемпіонат світу, але щоб в твоїй вісовій категорії було десять чи п'ятнадцять представників різних держав, і серед яких там мають бути теж якісь міжнародники, якісь майстри або заслужені е, майстри спорту там певних своїх держав. Ну, якщо, і, і, е, треба стати номером один. А якщо немає е, певної е, кількості учасників в певній вісовій категорії, то результат має подвоюватись, має потроюватись. І от так як я, ну, у мене ніколи не було десять чи дванадцять, чи дванадцять учасників, у нас було е, від п'яти там, до восьми. Ну, тобто це не є певна, е, повна кількість людей. І мені приходилось свій результат завжди е, удваювати або утроювати. Я, чесно кажучи, не знаю, тому що я не читала. Мені тренер сказав, треба, значить треба, ми зібрали, готуємося і їдемо.
А слово тренера найважливіше, так?
Ну, да.
Ваш тренер Ігор Наконечний, так?
Так.
Можете зараз кілька слів про нього розказати.
Е,
Яка частина успіху йому належить?
ну, я хочу сказати, що мій тренер – це мій тато, моя, мій, моя мама, дід і баба. Це людина номер е, один, ну, е, крім мами. Е, і Ігор Юрійович зараз він співпрацює з нашою, з, співпрацює з організацією «Самопоміч» для розвитку спорту в нашому місті, та й взагалом, е, щоб наше місто розвивалося. Я хочу вам сказати, що тут його заслуга е, в, в цій нагороді сімдесят п'ять відсотків зі ста. Тому що тренер має підготовити не тільки фізично е, спортсмена до змагань, а в першу чергу психологічно. Психологічно дуже важко навчити спортсмена виступити на позитиві на змаганнях. Від психологічного настрою залежить в, в общому, в загальному весь виступ спортсмена. І тому це дуже важко. Це...
Тобто виходить, що, певне, спортсмену треба абстрагуватися від усього. Про що думати? Думати про сам виступ, думати про досягнення результату, думати про недоліки спортсмена.
Ні, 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 ні. Взагалі, взагалі не, не про те треба думати. Свої думки треба відокремлювати від спорту, від змагань на всі сто відсотків. Думати про музику, про хокей, про футбол, про все, що угодно, але не тільки про свої, про свій, свій, про свої змагання. Якщо є тактика поєдинку, ти маєш по ній йти вперед. Якщо нема тактики, це вже перша помилка, ну, можна сказати, десь тренера і спортсмена взагалом. Без тактики, ну, не можна нічого досягти. Це просто вийде так, е, як би не будь. п'ятдесят на п'ятдесят, десь удача. Ну, тут зіграє на сімдесят п'ять відсотків удача, ніж сам спортсмен, е, який міг би з тактикою, з тактикою проявити себе. Тобто тактика – це насамперед е, перше, що має бути у спортсмена. Це тактика. Без тактики нікуди. Всі великі війни закінчувалися як? Чиюсь поразкою, чиюсь перемогу. Хтось обійшов е, когось в тактиці, в тактиці. Обов'язково тактика має бути на першому місці.
А ну чому саме панкратіон?
Ого, це, звісно, питання на засипку, але е, ніхто, навіть мій тренер, з яким я вже майже, ну, п'ятнадцять років, навіть він не знає, що колись, давним-давно, ну, навіть не пам'ятаю, я ще навіть в школу тоді не ходила, я пішла взагалі на художню гімнастику.
Ага. З чого все почалося?
Це було в одинадцятій школі, яку я закінчила і в якій е, певний час тренувала, е, пробувала, по крайній мірі, себе проявити десь в тренерській діяльності. Але це вже буде окрема тема. Ну, і от я потім не хотіла ходити, бо мені було боляче, я мамі плакала, я не можу, я не хочу. Ми колись з сестрою пішли. І тоді вже мама каже, не можеш, не ходиш. І от мій покійний Дідусь, от він мене завжди вчив, що я маю стояти за себе. Мама, тато – це добре, але колись їх не буде, ти будеш одна. Тобі треба за себе самі стояти. Потім тато, потім друзі. Взагалі тут ще велику роль відіграли мої друзі. Хлопці, які колись ходили на бокс в авангард, якщо я не помиляюсь, і нас вчили боксу. І казали, та як Аня у нас одна, пацани, ви маєте за неї стояти. Ну, я кажу, а що я сама не зможу? Давайте ви мене вчіть, і я буду. Плюс дідусь, плюс вони. Це відіграло свою роль, певну якусь роль в тому, щоб я пішла далі. І колись от мій тренер Ігор Юрійович, він взагалі викладав рукопашний бій. І це було, як пам'ятаю, сьогодні він прийшов в школу з оголошенням, і ми щось там переговорили з ним, я навіть не пам'ятаю про що, але я прийшла на, на ці тренування, і декілька років я прозаймалась рукопашним боєм, потім він вже відкрив свою власну федерацію, це федерація панкратіон, куди вчитель, туди і учні. І отак от я і вже, скільки вже років десять чи, чи скільки там вже в, в панкратіоні.
Я пам'ятаю, Ігор Наконечний також в інтерв'ю говорив, що я одразу в Ані побачив характер, побачив саме ті здібності.
Ну так, вони були. Я колись прийшла, на, на, коли прийшла, я перший раз стала в стійку, це і зараз я згадую з усмішкою. А тоді я взагалі хотіла чогось добитись, бо в мене були свої кумири, на яких я рівнялася, той же Джекі Чан, Жан-Клод Ван Дам. От, бо на той момент тільки такі от фільми з ними показували. Мені хотілося. І навіть навіть коли в школі, десь дев'ятий клас чи який, я навіть не пам'ятаю, да, дев'ятий, це був випускний, якісь у мене були сутички з, мама, з моїми однокласниками, з, з усіма. І я їм сказала одну річ: я стану чемпіонкою світу і буду майстром, майстром спорту України. І я пообіцяла їм, ну, в першу чергу я пообіцяла собі. І отак от з роками, з роками я от йшла, йшла, йшла. А хоча я навіть і не знала, що треба взагалі проходити якісь чемпіонати області, чемпіонати України, там якийсь відбір. Я взагалі про це не знала. Я думала, що я от поїду зразу на чемпіонат світу, і я його виграю. Ну і десь там вже є своя вже теж, скажімо так, мрія з дитинства, бути ще десь чемпіонкою по боям без правил. І, скажімо так, мій опит, теперішній опит по, в боях дозволяє, ну, на любительському уровні, дозволяє перейти вже на профпоєдинки. Психологічно я готова, я вже на даний момент виступала два рази в такому клубі бойцовському, як «Оплот», який був колись в Харкові. Ну, з нинішнім нашою ситуацією його вже немає.
Е, ну, це немає різниці. От я там виступала, у мене був один виграш, один е, проіграш, і то... Тобто, навіть цих два поєдинки, вони зіграли якусь е, свою роль в, в психологічній підготовці.
Угу.
Тобто можна йти виступати без проблем.
Навіть якщо ти кажеш, що були і поразки, то як ти до них ставишся?
Е, Колись, наприклад, я вам хочу сказати, я не вміла проігрувати. Взагалі. Я хотіла бути завжди першою, першою. Е, Тож, колись у мене було декілька років назад, була теж серйозна травма коліна. Не, ну, було у мене дуже такі от, вроді, як фізично я вже восстановилася, то есть можу виступати, але психологічний бар'єр, е, от паніка за коліно, воно в мене лишилось. І Ігор Юрійович дуже довгий час питався от, ну, переламати мене на те, що все добре, що нема чого боятися за це коліно. Ти його залікувала, все добре. І ми колись поїхали на змагання, це був е, перший етап відбору на, якщо не помиляюсь, на чемпіонат світу. Це перші змагання, на які я хотіла попасти. Чемпіонат світу, я загорілась. І ми поїхали на чемпіонат України, і теж там одна дівчинка питалась мені так вставити ножку в коліно. Було дуже боляче, але тренер збоку крикнув: тебе нічого не болить, ти номер один, Європа, світ. Все, після того я подивилась на нього, так сказала, хорошо, все, і пішла далі, вперед, вперед, і, і почала тільки виігрувати. І от не вміла я проігрувати. Я хотіла, я плакала, якось психологічно це важко переживала. І ну, я собі сама собі пообіцяла, що більше я проігрувати не буду. І після того чемпіонату України я перестала проігрувати по сьогоднішній день. Я перше за, з дві тисячі десятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік я за цих п'ять років один раз програла. Тут, пускай так далі буде. Один раз.
А ну, а, угу.
І то це було от в Оплоті, де я виступала на професійній арені, в клітці. І там була дівчинка з Білорусі, але там трошки... Ну, ми просто не знаємо. Ми трошки... От в цьому ми не грамотні. Ми грамотні в любителях. А от в професійних ми трошки не грамотні, але ми розвиваємося, ми вчимося. І так як я далі хочу вчити, продовжувати свою спортивну кар'єру вже на, проф, на професійній арені, ми вже зробили де, і за свої, за свої два виступи, і ми вже зробили певні виводи. Ми певні помилки врахували, де ми і що ми, як ми неправильно поступили. Тобто ми зробили виводи. І оце от е, бій от з білоруською дівчинкою, де у нас Три раунди по п'ять хвилин, ви можете собі уявити, це п'ятнадцять хвилин поєдинку рваного темпу, стійка, боротьба, боротьба, стійка, і де нам дають в кінці дають додатковий раунд, четвертий. Це вже йде двадцята, ще п'ять хвилин, це загалом ми з нею побились двадцять хвилин. І в кінці я, а я, ну, вам чесно хочу сказати, тоді була на сто відсотків впевнена, що от зараз мені руку піднімають, що я виграла, все, у мене це вже було. І тут їй підняли руку. Ну, це було щось для мене, ну, щось як будто внутрі, щось оборвалось на, на той певний момент.
Але ти була впевнена у чесності суддів, так?
Я була впевнена в своїй перемозі. Настільки впевнена, що я ніколи не така впевнена не була. І, бо у нас тоді був дуже важкий поєдинок, для мене був. Тому що у мене тоді було, взагалі ми виступали в п'ятдесят чотири вагова категорія. І, а у мене взагалі тоді був п'ятдесят один п'ятдесят два, якщо я не помиляюсь. І тут дівчинка виходить з такими біцухами, з такими руками, з такими ногами, що цілих п'ятдесят дев'ять. А хоча це наша помилка, ми треба, нам треба було подивитися на її вес. І якщо у неї більше п'ятдесяти чотирьох, я могла повне право взагалі відмовитись від цього поєдинку. Але я ж не боюсь. Ну, тільки вперед і ні шагу назад. І я вийшла. Я не побоялась, я вийшла. І коли нам сказали, що от до мене потім підійшли, сказали, її тренер після третього раунду, після третього раунду е, основного часу підійшов до мого секунданта, до Олександра Білого, який їхав як і тренер, як і секундант, сказав, ну я вас вітаю, тут Аня ваша виграла. І потім дають нам додатковий раунд. В итоге нам теж її же тренер теж каже, я вітаю, Аня виграла, її тренер. А тут в итоге вона виіграє. Ну, це є профпоєдинки, там різне буває. І то есть, я цю, от у мене тренер теж думав, що я дуже важко буду переносити, але так як я читала там певні свої книги якісь, що треба вміти і проігрувати, як і вміти і виігрувати, так і вміти проігрувати, бо на цьому життя не зупиняється. А деякі спортсмени, от після, які не вміють психологічно, тобто у мене є психологічний свій опит, який дозволив мені тоді пережити це, ну, отак.
Угу.
Тобто, да, десь було обідно, десь хотілося навіть десь і плакати, але я думаю, за чого? За те, що мене засудили трошки, бо всі наші спортсмени, тренери, навіть не тільки з панкратіона, але й з рукопашного бою, боксери, всі, хто бачили, наші от, фахівці з єдиноборств, всі казали, що я перемогла. Тобто, і я тоді в той момент була впевнена в своїй перемозі. Ну, на цьому життя не зупиняється, треба йти далі.
Нічого, будуть інші поєдинки, інші суперниці. Я проявлю себе, я покажу, що я можу виігрувати. Це тільки мене тоді підстягнуло до того, щоб тренуватися ще краще і ще більше.
Тут важливо дійсно багато інформації шукати про суперника, так?
Звісно, да. Ну, це мене теж не пугає. Мені все одно. Чесно вам хочу сказати. Якщо я буду думати про, про цю інформацію, ну да, якщо брати професійний спорт, да, тут треба бачити, тут треба шукати. Ну, якщо б я цим би так би поглиблено цим би займалась, то би я би, не знаю навіть, яким би, який би результат для себе би принесла. Бо якщо брати любителі, от зараз я готуюсь на чемпіонат Європи. Хоча ще в мене не закінчилась навіть реабілітація, але я не можу стояти на одному місці. От я не знаю, хто там буде. Просто не знаю. Я собі буду сидіти ламати голову. Я вже привикла не знати, хто і що. Але цікаво десь знати. А якщо я не знаю, хто проти мене виступає, так е, і так сойдет.
Тут цікаво, Анна, такий факт. От уже коли ти б'єшся, тобі якось не страшно, не лячно, що ти можеш справді сильно вдарити, людина може одразу отримати травму.
Дивіться, я вам хочу сказати про те, що у нас, якщо ми кажемо про любительський вид спорту, то у нас є певне екіпірування. Це шлем, капа, перчатки, бандаж, тобто захист, і фути, тобто захист на ноги. Якщо на то пішло, ну ні, у нас ми повністю екіпіровані, ми можемо бити нормально. І якщо якась травма буде, ну, це нічого страшного. На тренувань більше травм ми получаємо під час якогось тренувального процесу, ніж на самих змаганнях. Тому я і не переживаю, що мені щось зламають. От мені, от, пам'ятаю, зламали ніс. Але нічого страшного. Нічого, приїхала додому, все нормально, все добре. Час ходила, сказали, все хорошо, можна жити, можна тренуватися. Тільки певний час не получаю удари в обличчя. Все.
Анна, ну у вас справді бійцівський характер. Дуже добре, що ви себе знайшли саме в цьому виді спорту. А ви кажете, що з часом хоч, хотіли б тренувати, так?
Так, якщо, е, якщо в мене не вийде десь е, проявити себе в профпоєдинках на професійній арені, то можна перейти в тренерську діяльність. Але на даний час, е, та ні, ні, я, це не рано, в принципі, можна.
Ще зарано, певно, про це говорити, так? Ваше є бажання самі виступати.
Мені вже досвід і звання мені дозволяє, тому що в мене ще по панкратіону є третій дан, третій ступень, верніше, ні, я вибачаюсь, третій дан. Це спочатку йдуть у нас пояса, ступені, а потім йдуть дани. Це в будь-яких видах єдиноборств це є е, кваліфікація спортсмена.
Тобто, і от у нашого Ігоря Юрійовича, у мого Ігоря Юрійовича, четвертий дан. Це саме високий, у кого є в Чернівцях. У мене третій, я йду після нього. І потім йдуть всі інші тренери. В принципі, хотілося б займатися теж тренерською діяльністю, але на даний час це дуже важко. Нема матеріальної, ну скажімо, бази, там, оснащеного спортзалу, де були би мати лапи, якісь там груші і так далі. Цього немає. І нема фінансування. І це от дуже складно от, попробувати цим займатися. Якщо би дала би наша от би держава, наша міська рада або облдержадміністрація отак от би виділила якийсь зал або декілька залів з якимось обладнанням, я би з великим бажанням би пішла би туди би тренувати. Але опять же, немає місць. Якщо брати якусь школу, да, там, от, спортивну школу, щоб піти працювати тренером, немає місць туди. Навіть на тих нуль п'ять ставки. Я ж не кажу там на всю ставку йти. Навіть на нуль двадцять п'ять, можливо, чи на нуль п'ять. Я би пішла з великим би бажанням, але на даний момент немає от місць для того, щоб іти, от, проявляти себе і приносити нашому місту, нашій області результати в цьому, в нашому виді спорту, та й взагалом. Тому що, от дивіться, от зараз наших, в нашій федерації відібрались за цей рік, навчальний рік, дев'ять спортсменів на чемпіонат Європи в Грузію. Дев'ять. Це перший раз за історію панкратіона в нашій області така велика кількість спортсменів, яка відібралась. Але, на жаль, в зв'язку з фінансуванням поїдуть тільки одиниці. Тому що дуже багато витрат, і хотілося б, щоб наша влада би звернула взагалі на нас, спортсменів, увагу. Взагалі. Тому що от я заслужений майстер спорту. У мене от така от нагорода, це разом з олімпійцями, це очолював Національний олімпійський комітет України, Герой спортивного року. Це була церемонія Герой спортивного року дві тисячі чотирнадцятого. От я виграла. У нас в Чернівцях за десять років я друга людина, яка здобула от таку от нагороду. Перша, ой, друга. Перший був Іван Гешко. Після нього нікого. І от я, і я думаю, що після мене, ну, не знаю, чи може хтось ще здобуде таку нагороду. Тому що я ще, можна урахувати, п'ятиразова чемпіонка Європи п'ять разів поспіль. Не було такого, що десь там перерив, чи я не поїхала, чи ще щось. І триразова чемпіонка світу. І хотіла, щоб наша держава взагалі на наших, на нас, спортсменів, Ну, звернула увагу. У мене, у мене інве, мій інвентар, моя екіпіровка, ну, коштує на теперішній час дуже дорого. І от у мене стипендія від спортивного комітету нашої області сто двадцять гривень.
Ого.
У мене одні перчатки, ну навіть футболка, так? Стоїть, от спеціальна футболка, в якій треба виступати решгард, стоїть, ну, щоб вам не збрехати, чотириста п'ятдесят гривень. Це мені, але вона ж, е, моя екіпіровка дуже швидко зношується. Десь там зацепили, десь під час змагань хтось потягнув, воно пірвалося. І кожен раз треба купляти нове. А не бушне. Бушно, як на гуманітарку піти і взяти, такого нема. Бо це треба, це випускає спеціальна фірма, яку ми, в якої ми робимо онлайн-заказ, і нам привозять новою поштою, там передають. Тепер можна порахувати, що мені треба синя футболка, червона футболка, фути, це, це щитки на ноги сині і червоні, шорти спеціального кольору, теж чорні. Там е, інколи буває, що от іменно треба, щоб наша емблема була на ваших шортах. Наша от держава, ну, десь сперечається е, з цими представниками, ну, чому іменно ваша там емблема. Шорти, є панкратіон, є панкратіон, ну от все, що ще треба. І от теж ті шорти стоять нинче п'ятсот з чимось гривень. Перчатки чотириста, від чотирьохсот до шестисот гривень. Шлеми теж, вони теж не є із дешевих. А тепер можна порахувати. Плюс треба якийсь е, спортпитання. Бо так як я тренуюсь зараз зранку і вечором, то есть мені часу, ну, скажімо, десь на роботу, ну, наприклад, як у вас, так, в мене нема. А наша, ну, от наскільки мені ще є доступна така от інформація, що в інших областях нашої держави, ну, міський голова, облдержадміністрація е, учасникам змагань, там Європи чи світу, е, якщо вони ще взяли, ну, не обов'язково перше місце, просто в тройку кращих війшли, їм виділяють грошову премію.
У нас міська влада нічого.
У нас міська влада нічого. Мені навіть за це навіть ніхто дякую навіть не сказав. Даже руку ніхто не пожав, я отак от скажу. Ніхто. От, ну, молодець, добре, хорошо. Ну, а це я, ну, вперше, ну, звісно, в першу чергу, це я для себе е, цього добиваюсь, це мій лічний е, результат. Але це, будемо рахувати, це і для міста.
І всіх країн, це для міста, це для країни загалом.
Це для міста, да.
Це вс-, ну, всіх розвинених країнах інша ситуація, звичайно.
Для країни, для нашого міста, да.
Ну, от, і хотілося, щоб на нас звернули увагу і хоча б е, допомогли мені би, от, ну, кажу про себе, не буду казати про когось, хоча б просто помогли чисто символічно, Анечка, на тобі перчатки, ось тобі треба там. Або зайшли в зал, би спитали, що тобі треба, ти тут сидиш ранком і вечором, може тобі щось треба. В загальному. Я не кажу, що от, ну, таких, як я, є багато. Але всім теж не допоможеш. Але хотілося б. Ну, от взяти, от ми скільки раз от з тренером спілкуємося, він каже, у мене душа плаче за наших спортсменів. От та, особливо зараз, та як дев'ять чоловік відібрано на чемпіонат Європи. дев'ять. Це просто нереально, такого може, ну, в майбутньому більше не повторитися. Ну, дуже багато. Хотілося, щоб наша влада би допомогла нашим спортсменам. Ну, бо я просто от недавно їхала на чемпіонат, на Кубок України і просто, ну, їхала як суддя. Я просто бачила, як наші спортсмени, який рівень там показали. Не просто так вони відібрали зараз на ці змагання. Я пам'ятаю, колись нас взагалі двоє чоловік їхало, і, то, і тільки дві дівчатки. Це я і Галя Матейчук. На даний момент вона вже не виступає, але колись вона і, і ми разом відібралися на чемпіонат світу, але мені, я пам'ятаю, на той, це був десятий рік, на той момент мені невчасно видали загранпаспорт, я не змогла поїхати. Було так обідно, ви навіть собі представити не можете. Але нічого, мій тренер мене підтримав, сказав, ми готуємося на Європу, треба пройти ще один етап Кубку України, підтвердити свій статус і їде. І тепер ціле літо, там, я пам'ятаю, це було восени, кінець вересня, якщо не помиляюсь, дві тисячі десятого року, бо це перший старт для мене. Я тоді, е, пам'ятаю, їхала в поїзді, я за ніч, от я їхала в п'ятдесят чотири кілограми, я набрала три кілограми від страху. Просто від страху. То, то, що мені мама там зробила, наклала бутербродів там в дорогу, бо ще з, з Львова в Польщу тоді, ну, далеко їхати, ну так, на дорогу. Я все з'їла за ніч. У мене було два кілограми бананів, я все з'їла. Потім наші, наші спортсмени, ми зустрілися у Львові, взяли віси, я становлюся, у мене п'ятдесят сім. Куда? Я взагалі не попадаю в свою вісову категорію. І от прийшлося цей, цей весь час, поки цю, цю дорогу ми їхали, ганяти вес, не їсти, не пити, все, блін, скажімо, рот закрила. Свій, все, всі їдять, а мені хочеться, у мене стрес, я боюсь, я переживаю. Потім я згадую слова тренера, як настанову, а не слова, настанову свого тренера. Слухай музику, відволікайся, взагалі не думай про ніякі змагання. Ти просто Кудись поїхала, на відпочинок. На позитив, на море, в океан, куди хочеш, та хоч на гору залізь, але не думай про змагання. Я включила музику і всю дорогу я думала е, про те, що я їду кудись на відпочинок, що в мене там якийсь Лексус і вперед. Е, і от у нас тоді було двоє, це от ми, і я тоді пам'ятаю, я виграла. Море удовольствия, щастя, просто настільки. І я потім пишу тренеру смс, я виграла, він теж був, я кажу, і ваша настанова була виконана. Завдання перше, це психологічна підготовка зроблена, завдання друге, чемпіонат вигран. Все.
Анно, ми хочемо подякувати тобі за участь в нашій програмі. Бажаємо в майбутньому тільки перемог, тільки успіхів. Нагадаю, заслужений майстер спорту України Анна Беженар була гостею програми «Чернівці сьогодні». Залишайтеся надалі з нами. Побачимось.